Відгук з Литви, виготовлення м'ясних делікатесів зачитую. Діма, добрий день. Город Рокишки. Сьогодні мої перші вихідні. У мене вихідні п'ятниця, субота, у Юри субота і неділя. Але його адміністратор попросив завтра в неділю вийти на декілька годин. Відпрацювала перший день, переживала, чи вийде, все вийшло, все показали, розказали, нема нічого критичного, працювати можна. Литовці хвалили, даже бригадир попросила мене вийти в п'ятницю на декілька годин. Житло на четвертому поверсі, чисто, гарно, все є, ми задоволені. До роботи йти пішком 20 хвилин. Скануєшся і тест на алкоголь дмеш. Діма, дякую за вашу підтримку, за пораду. Щоб кожному догодити, треба мати стальні нерви, але не кожний добро цінує. Спасибі, що допомогли нам. Наталя, вам теж спасибі, що ви добросовісно працюєте і так далі. Відправив сімейну пару на виготовлення м'ясних делікатесів. Поїхали перший раз. Я тут уже не буду все зачитувати, вона мені пише: все, я побачила, я плачу, я не буду, вернее, я не знаю, чи я справлюсь і так далі. Вот, відпрацювали дні, вот що вони мені пишуть далі. Показую. Діма, доброго здоров'я. Скоро 2 місяці, як ми живемо і працюємо в Литві. Я і чоловік. Ми працюємо по різних цехах, кожного свій графік роботи і вихідний. Робота нелегка, але працювати можна. Нагрузка тільки на пальці і на руки. Ми вже привикли і працюємо. Ви, Діма, вірно говорите, що легких робіт не буває, це точно. Кругом потрібно працювати і старатися. Скажу одне: хто хоче працювати, кому потрібні гроші, то ті люди і працюють. На нас все влаштовує. Дякую за терпіння вам і всього найкращого. Ось приклад. Перший раз поїхали сімейна пара. Вони абсолютно не знали, що таке за кордон. Вони абсолютно ніколи ніде не були, але в них є мотивація, їм потрібні гроші. Сімейні пари поїхали на м'ясні делікатеси і працюють. Зараз є набір на м'ясні делікатеси з зарплатою до 1400 євро. До 1400 євро. Працюють по 12 годин, тільки денні зміни, 6 днів на тиждень. Це 288 годин в місяць, це 1440 євро в місяць. Хай буде 200 євро затратна часть, хай буде 300 євро затратна часть, но 1100 1000, 1100 можна железобетонно отложить при доході 1400 євро. Немає гарантії, що ви прям отработаєте, ну вот сімейна пара поїхала перший раз, люди з села казали, ми все вміємо і так далі. Вот, я зачитую, зараз є класний набір. По 12 годин, зарплата до 1440 євро. Хто відчуває силу, хто хоче їхати, там просто буде типа якби колбасний цех, це не м'ясокомбінат в традиційному поніманні, що там ви будете там курицю різати ножом або там свиню розрізати, там туші тягати і так далі. Такого там не буде. Це більше як колбасний цех з зарплатою до 1440 євро. Кого цікавить така робота, одразу дзвоніть. До нових зустрічей.